Видно. Пацієнт, чоловік, шістдесят один рік, одинадцять місяців тому, під час, коли спускався по сходах, впав з травмою поперекового відділу хребта. Не звертався за допомогою, вирішив, що цьому немає необхідності. Терпів довго, симптоми загострювалися, і нещодавно пацієнт все ж таки звернувся за допомогою до сімейного лікаря. Сімейний лікар назначив стимуляційну, причому направлення саме стимуляційне, ен ем ге нижніх кінцівок та ем ер те поперекового відділу хребта. При зверненні до лікаря, ну і при обстеженні, пацієнт скаржиться на біль у поперековому відділі більше ліворуч, пацієнт скаржиться на оніміння зовнішньої поверхні стопи та на слабкість у лівій нижній, нижній кінцівці. У статусі колінні та ахілів рефлекси Д більше С. При підйомі на носочок лівої стопи є слабкість, але при дослідженні лежачі активні та пасивні рухи збережені, в принципі, в повному обсязі. Заплановано обстеження це з моторних перонеус та тібіаліс, і праворуч, і ліворуч, і сенсорних перонеус суперфіціаліс та сураліс. H-рефлекс з литки та F-хвилі з перонеус та з тібіаліс. Ну, ось загальні дані з моторні. Що, на що можна звернути увагу, це на зниження амплітуди моторної відповіді з абдуктора. Відносно правої сторони виходить десь п'ятдесят п'ять відсотків зниження. По екстензорам, в принципі, все відносно в нормі. По сенсорним відповідям, в принципі, теж все ніби в нормі.
Левый суралис.
А?
Сураліс, не, не сураліс суперфіціаліс.
Левый. А.
Поверхнева гілка малогомілкового нерву значно знижена по амплітуді.
І, і сураліс теж правий.
Правый, значит, правый суралис.
Правий. Ну, це, можливо, якась невелика помилка при обстеженні, можу
Порівняно з лівим.
Угу.
допустити. Я, на жаль, не, не, не додав скріншоти кривих, хоча, подивившись на презентації колег, розумію, що треба було.
Угу.
За F-хвилями теж, ну, як на мене, нічого на себе увагу особливо не звертає. H-рефлекс звертає на себе увагу. Ну, праворуч ніби відповідь хороша, а ось ліворуч значно знижена, причому знижена і М-відповідь, і знижений H-рефлекс безпосередньо.
А, ну, у висновку а, вказав, що порушення проведення по дослідженню нервам не виявлено. А, виявлено зниження моторної відповіді з абдуктора ліворуч і виявлено зниження H-рефлекса з гастрокнеміус ліворуч. І враховуючи анамнез та клінічну картину, е, ймовірно ураження корінця С один ліворуч.
Ну, тут можна що було писати ще таке, все-таки більш важливий показник в даному випадку з того, що зробили, це амплітуда відповіді якраз з гастрокнеміус, що більш важливо, тому що з м'язу, що відводить великий палець, там частіше він в нормі залишається при ураженні С один корінця, чим, чим якесь зниження там відбувається.
Угу. Ну, я так розумію, що це не зовсім специфічна ознака для ураження С один.
Достатньо специфічно.
Ну, я маю аб, зниження відповіді з абдуктора. Не є специфічним.
А, з, з абдуктора ні. А от е, збереження, там, там сураліс е, справа був знижений, да? Чи зліва?
Справа
Праворуч, да.
Тобто зліва нормальний.
порівняно з лівою стороною.
Да.
Получається, сураліс нормальний, М-відповідь е, з гастрокнеміус значно знижена, можна подивитися навіть, якщо залишається, і аж рефлекс цей, тобто прегангліонарний рівень ураження характерний для С один корінця, дуже характерний. Можете на H-рефлекс перейти? А показники тут немає на ньому?
А, зараз. Ага.
Немає. Тому що ми бачимо, що амплітуда, не просто аж рефлекс випав, а й амплітуда значно знижена.
Ну, М, М відповідь теж знижена, так.
Да? Тобто там, скоріш всього, парез достатньо виражений. І ви про рефлекси писали, що там про рефлекси ну, спочатку клінічної картини.
Де більше S.
Де більше еза. І колінний, і ахілов.
Да, ну, а ну, от питання, де більше S чи S менше D?
Угу.
S менше D.
S менше D.
Якщо D більше S, це мається на увазі, що справа
То це вже він.
Гіперрефлексію ви маєте на увазі?
високий, а зліва нормальний.
Ну да.
Тобто правильніше писати S менше D.
А можна запитання?
Так.
От наскільки ви вважаєте інформативним H-рефлекс при ураженнях С один? Бо, ну, я на как, лічному этому опиті, я вважаю, що це дуже інформативно.
Ну так і є, мені здається.
Але воно, ну, буває, ну, буває, що чи воно залежить від стадії, чи, ну, воно не завжди, не завжди показує. І деякі автори там ворожі подивились семінари, вони кажуть, що це H-рефлекс взагалі така методика, вони таке, воно тільки, ну, і, і інколи там таке.
Да, все викидано.
Але я вважаю, що саме при С один це дуже інформативно, але не завжди. Ну, не завжди. При підтвердженому діагнозі там рухових при М Р Т Этих змінах я не завжди бачу е, з- е, зменшення H-рефлексу на хворій, на хворому боці. От як це об'яснити, я не знаю.
Ну, коли пацієнта направляють, наприклад, у цьому випадку тільки на стимуляційну, і особливо немає можливості зробити додаткову голкову, то, ну, може я помиляюся, але, на мою думку, H-рефлекс – це, ну, найспецифічніше, що може бути для, е,
Mm.
Робимо все, що можемо.
ну, да, для діагностики ураження судин.
Ну, е,
Але буває, що він на, від на хворому боці ну, вище, ніж на... І от як це трактувати?
ну,
Ну, це добре, що отак от, ну, і воно все зрозуміло, і жалоби, і все совпадає. А буває, що воно не совпадає.
Ну, це дуже типовий випадок просто.
е, ну, на рахунок того, що збері-, чи зберігається аж рефлекс при ураженні С один корінця, не знаю, чесно кажучи, повинен знижуватися.
Угу. Угу.
От. Ну, ми дивим, дивимося аж рефлекс різниці між правою і лівою стороною. Да? Ми не оцінюємо, якщо обидва аж рефлекси знижені, то ми, ми не можемо сказати, що це обидві С один корінця уражені. Ну, не факт. Може да, може ні.
Може, поліневропатія.
Ну, поліневропатія в нормі може таке бути. Да? Тобто, в принципі, аж рефлекс це що? Аналог ахілового рефлексу, так як і рефлекси можуть бути вище, нижче у здорових людей, так само і це аж рефлекси можуть бути вище, нижче. От. На рахунок того, що це, ну, специфічно для С один корінця, да, тільки не сам по собі аж рефлекс. Якщо ви зробили тільки аж рефлекс і побачили такі зміни, а чому не ураження сідничного нерву, наприклад?
Так, може бути.
От, через те ми дивимося в комплексі з сенсорною відповіддю Сураліс, це головне, да. Ну і дивимося ще від, ну, провідність по великому гомілковому нерву, H, ці, F хвилі і так далі.
І Ф.
Ну, дуже важливо а, а, Сураліс, так? Тобто буде, виходить, аж рефлекс знижується або випадає значно, при цьому сураліс зберігається.
А Сураліс зберігає.
Що це нам говорить про прегангліонарний рівень ураження? В такому випадку, так. Да. Якщо ми зробимо тільки аж рефлекс без, без якихось додаткових цих методів, то також м, будуть сумніви.
Дивіться, формально ви чутливі відповіді, всі показники отримали в нормі, але за рахунок цієї асиметрії ми не можемо казати норми, тому бажано переробити. Ну, так залишати не можна, тому що лікарі то не розуміють, да, можна закрити очі, і в принципі ви все рівно е, клініку все узгоджуєте, і ви правильно написали висновок, але якщо там попадеться якийсь там експертний розбір буде далі, то можуть бути виникнути проблеми.
Ну так.
Ну і друге питання в мене до вас, якщо уявити, що все-таки пацієнт прийшов на правильне обстеження, у вас немає обмежень, які би ви м'язи хотіли би подивитись голковим електродом?
Ну, gastrocnemius, tibialis anterior.
На всяк випадок можна ще rectus femoris подивитися.
І біцепс.
Навіщо rectus femoris?
Ну, L один, L два ось вниз.
З якою метою?
Можна?
Що, що, що?
А чи робите паравертебральні м'язи при підозрі на радикулопатію?
Ну, взагалі так можна.
Питання, які паравертебральні м'язи при враженні судин корінця ми можемо дивитися?
С один? Ні, ну.
Ну, пацієнт, коли звернувся, ми ж не знаємо, що що у нас один.
Ну так.
Для див-діагностики я погоджуюсь, але пам'ятайте, що, на жаль, да, паравертебральних м'язів немає.
Да, вважається, що паравертебральні м'язи С один корінцем не іннервуються. Тобто паравертебрально нема м'язів таких, чи частини м'язів, чи м'язів, які С один корінцем знімають. L п'ять максимум.
Литковий м'яз добре, ви сказали, tibialis anterior для див-діагностики треба вище, а от нижче ес два корінець, ну там вже м'язи складні дуже, рутинно вони не робляться тому.
А абдуктор?
Ну, можна голов, велику головку біцепса подивитися, можна подивитися великий сідничний м'яз. От, але, в принципі, проксимальних м'язів для С один складність.
Так само і в стопу. При ураженні, ну, по-перше, це болючі м'язи, да, ви не ставите. Не буває таких випадків, коли ви в стопу ставите абдуктор халюцис, я маю на увазі.
Ну, стопа, да. Стопа. Ні, ну, якщо там травма нерва чи що, да. А якщо для радикулярних, то, в принципі, я не, не використовую.
Але ради... Ні. Добре. Які ще питання? Може в когось, а то ми так, знаєте, <laughs> з Юрієм Володимировичем говоримо багато.
Ну, дуже.
А ми повинні вказувати в заключенні переважно які волокна, е, рухові чи чутливі уражені?
Якщо ви можете це вказати, да, тому що буває, хтось, я чув з неврологів, каже, не буває там ізольованого ураження чутливого корінця безмоторного, але все-таки, ну, ми ж бачимо по клініці і все, і по міографії співставляємо. Якщо можете, то бажано вказати. Ну, якщо і той, і той корінець постраждав, можна і так, як ви написали, там, да, ес один, ну, моторні, в першу чергу лікаря цікавлять на першому місці моторні порушення, зниження сили, чутливі теж розлади, але вони на другому місці стоять. Тому.
Чутливі, да, особливо як коли уражується один е- корінець, вони ж перекладуються, overlap, да?
Угу.
Тобто ці сегментарна іннервація, вона перекладується. І вона, ну, практично пацієнта може не турбувати, тобто це, в принципі, з точки зору функціональності життя людини це практично ніяк не впливає, сенсорне ураження, а от моторне то да.
Угу. Дякую.